Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, про лінію фронту, про озброєння, про допомогу партнерів. Тем багато. У мене сьогодні надзвичайно цікавий гість. Це Микола Мельник, ветеран російсько-української війни та лицар ордену Богдана Хмельницького. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Миколо, я для початку попрошу вас трошки розповісти про себе, таку невелику візитку зробити для глядача, розповісти, як ви опинилися взагалі у війні, на фронті, на якому напрямку воювали, от трошечки про себе, а потім далі вже будемо рухатись іншими темами.
Та ви знаєте, все класично. Спочатку помаранчевий майдан, неактивна участь, потім мовний майдан, активна участь, потім Революція гідності, дуже активна участь від штурму Банкової до боях на Інститутській. Потім волонтерство, потім добровольчий український корпус, правий сектор, потім десь з травня 20-го трошечки відпочинок і з великого вторгнення офіційно мобілізований 25 лютого 22 року. Пройшов шлях від солдата до командира ротно-тактичної групи, закінчив вже службу в складі 47-ї бригаді. Під час великого контрнаступу, скажімо так, захопивши передові позиції противника силою, звісно, ротно-тактичної групи, отримав важкі поранення, має подвійну ампутацію. От зараз, після демобілізації, займаюсь з одного боку як керівник громадської організації «Ліга інтернів» стажуванням молоді в парламенті, також намагаюсь просувати певні ветеранські ініціативи. Тобто, ну а зараз знаходжусь в США з метою адвокації, а також там презентації нашого там з іншим ветеранним фонду, там Brave Children of Ukraine, і ми допомагаємо дітям і сиротам військовослужбовців.
Пане Миколо, ну ви дуже скромно про себе висловлюєтесь. Насправді для багатьох і вторгнення не почалося з мобілізації, так, і навіть нині дехто відмовляється від того, щоб іти і нести службу. Ви для себе як ухвалювали це рішення і коли взагалі зрозуміли, що все-таки вторгнення Росії неминуче?
Так для мене ніколи не було вибору. Да, він в 2014 році поперся на Донбас, але це був така окрема романтична історія. Досі не розумію, як мене не розстріляли. Ось тому для мене ніколи не було вибору битися за націю чи не битися. Так тому і після початку великого вторгнення, ви розумієте, коли я в 5 ранку побачив, що відбувається, я просто вирішив поспати ще 2 години, бо зрозумів, що далі нормального сна не буде. Тобто далі тільки війна.
Ну і все. А те, що в інших людей своя думка, ну це буває. Я ж пам'ятаю, як в лютому 22-го року, в той час, як одні люди захищали Київ зі зброєю в руках, більша кількість людей з Києва тікала. Ну ви ж пам'ятаєте ці черги від Житомира і до Чопу. Ось, звісно, прикро, що таке відбувається, але станом на зараз особисто я можу лише закликати свою державу щось робити з тим, щоб повернути ухилянтів за кордону, тому що ми вже своїм мобілізаційним ресурсом цю війну можемо не витягнути.
Так, пане Миколо, ви взагалі зараз активно слідкуєте за тим, що відбувається на лінії фронту? Чи є така можливість, чи є час слідкувати за просуванням ворога і тим, що відбувається?
Ну, є час просто дивитися за його просуванням, за нашими контратаками, все одно залишається контакт з військовослужбовцями, з якими там перетинались в різні роки. Тому, звісно, вдається відслідковувати, але те, що чуєш, воно трошечки прикро.
Так, ви підтримуєте зв'язок так само з Магурою чи з багатьма військовослужбовцями?
Ну, я з багатьма військовослужбовцями, але я намагаюся ніколи не афішувати це, тому що, знаєте, щоб в людей не були, потім до людей не були питання, хто що, кому, як сказав, і тому зазвичай я навіть не оприлюднюю ту інформацію, яку там я дізнаюся з приватних каналів, тому що має бути певна приватність, має бути певна інформаційна гігієна.
Це правда. Пане Миколо, я, власне, чому так пильно допитуюсь? Тому що зараз сильно турбує і сильно болить Покровськ, покровський напрямок, так, і те, що там зараз відбувається, викликає хвилювання. Так, з одного боку, ми розуміємо, що ця історія невідворотна. Ворог туди кинув усі сили. Зараз говорять про різні цифри до 170 тисяч окупантів лише на Покровському напрямку, за різними оцінками. Ми розуміємо, що понад рік, вже другий рік іде ворог на Покровськ. І рано чи пізно, але він там міг опинитися, це всі розуміли. Як ви бачите зараз, як ситуація буде розвиватись в подальшому там? Що можемо зробити, що мусимо робити, ваша думка?
Дивіться, те, що зараз треба робити, це відводити наші сили з рубежу. Ну, все, що південніше траси дороги Мирноград-Покровськ, ми маємо це лишати, тому що фактично наші підрозділи там знаходяться в оточенні, і ми ті території все одно втратимо. Питання лише в тому, скільки людей покладемо і знищимо сил противника. Знову ж таки, я не є командиром, я не є генералом, я жодним чином, можливо, не розумію всієї стратегічної ситуації, яка там відбувається. Я говорю зі своєї точки зору, зі свого рівня, а рівень у мене там максимум командир ротно-тактичної групи, да, тобто тактично-оперативний.
Це перше. Друге, треба розуміти, наскільки зараз якісно побудовані оборонно-фортифікаційні споруди за Покровськом, тому що ми його втратимо рано чи пізно. І треба тільки розуміти, де ми далі зупинимося, на яких рубежах, щоб не було так, як під Авдіївкою. Що Авдіївку ми втратили, але потім дуже швидко відступали, тому що не могли закріпитися на нових рубежах, тому що елементарно за півтора роки ніхто не накопав там оборонно-фортифікаційні споруди. Тому це друга історія. Третя історія – це те, що на превеликий жаль, Покровський Мирноград вже знаходиться в тактичному оточенні, і хоча, звісно, там Ставка приймає рішення щодо деблокування цього оточення там через атаки на Родинське, але слід розуміти, що треба думати, як обороняти в подальші рубежі, тому що Мирноград і Покровськ є сенс тримати тільки для того, щоб побудувати за ними достатньо якісні фортифікаційні споруди і там осісти. Тому що, на превеликий жаль, той час, ми трошки згаяли той час, де ми коли могли там організувати оборону таким чином, щоб триматися там роками.
Пане Микола, а от з приводу фортифікаційних споруд, з того, що можете розповісти, так, з міркувань безпеки, щоб ми теж не нашкодили, бо багато чинних військовослужбовців, які нині на службі, вони не можуть розголошувати інформацію. Водночас чимало, наприклад, народних депутатів, політиків спекулюють на цих темах. Пропало все, фортифікацій немає. Багато таких історій. Що ви бачите по фортифікаціях? Чи вдалося їх все-таки звести за той час, поки Росія наступає, так? І чи можемо говорити, що дійсно є провал побудови цих фортифікаційних споруджень? Чи це все-таки спекуляції та маніпуляції?
Ну, дивіться, я б не казав, що все пропало, і все залежить від, по-перше, від регіону, по-друге, від певного військово-політичного керівництва, яке знаходиться на конкретній ділянці. Знову ж таки, коли ми говоримо про фортифікаційні оборонні споруди, ну, це ж не завжди там зуби дракона і бетонні бліндажі. Це елементарні окопи, але просто гарно захищені від FPV-дронів. Тобто це також доволі важливо. І, тобто, ну, фортифікації можна зводити на різних рівнях. Тому немає всі пропальщини, цього не існує. Але дуже часто у нас бувають дві проблеми. Перше, будуються траншеї, це, ну, скажімо так, будуються оборонні фортифікаційні споруди цивільними, які не до кінця розуміють взагалі, що треба будувати, таке трапляється. Друге, це коли там оборонно-фортифікаційні споруди побудовані, але там немає підрозділів, тобто немає людей, які б їх захищали. Ну і тут скривається велика проблема української армії – резерви. Резерви ми не можемо в достатній кількості сформувати, тому що ми маємо шалені проблеми з мобілізацією. Це окрема історія, про яку можна говорити годинами і місяцями.
Пане Микола, з чим ви стикнулися от на своєму досвіді, та про що ви можете говорити, які виклики були, окрім того, що бракує так піхоти, бракує резервів, чого ще не вистачало, так що ви побачили, які є прогалини?
Дивіться, я вже не несу активну військову службу з червня 23-го року, і мій досвід вже зараз не є релевантним. І ми маємо пам'ятати, що, наприклад, є перші місяці після великого вторгнення, коли не було нічого, да, і доводилося по-тихому брати ескалатори і собі десь тихо підривати, потім ставити на місце. Я не знаю, як це корелювалося взагалі з кримінальним кодексом. От. Але, в принципі, це робилося, і це робили всі, тому що треба було якось заритись в землю. Тому що, я нагадаю, було трошечки прохолодно, а більшість людей елементарно не вміли копати траншеї. Ну, це так, от, якщо ми будемо згадувати. Якщо казати 23-й рік, то за великим рахунком було порівняно з тим, що зараз було все. Так? Головне були люди. Були люди, і вони були навчені. Причому доволі якісно. Те, що зараз, ті проблеми, які є зараз, я з ними не стикався. Я не стикався з такою кількістю людей, які не бажають служити. Тобто, якщо це раніше було поодинокі випадки в 23-му, то зараз, якщо подивитися, скільки в нас офіційних СЗЧ тільки в цьому місяці, що минув, ну, відповідно, ну, це дві третини, більше двох третин, які прибули, елементарно не захотіли служити. Тобто я не знаю, яким чином взагалі ті командири рот розбираються з цією проблемою. І це ж стосується морально-технічного забезпечення. Все одно, як би армія не забезпечилась, з кожним днем стає все гірше. Волонтери не були так виснажені, як зараз. Тобто ми ще воювали в доволі комфортних умовах, якщо так можна виразитись.
Пане Микола, а як щодо озброєння, так, що можемо говорити? Ми дуже сильно чекали на допомогу від партнерів, дуже сильно раділи кожній новій номенклатурі, яка була нам передана, та і танкам, і всім видам озброєння, і системам ППО, та, власне, і F-16, чого та далеко ходити, теж всі раділи, всі очікували. Та що зараз з озброєнням, чого нам бракує, як ви бачите, чого не вистачає?
Дивіться, навіть тоді, в 23-му, нам передавали не найкраще озброєння. Я можу цілу лекцію прочитати, і в Америці я іноді їх читаю, да? Що не так було з їх Бредлі, що не так взагалі було з допомогою. Ну, і моє найщиріше побажання до тих людей, хто в Пентагоні затверджував цю допомогу для нас, щоб їх діти воювали на тій техніці, які вони нам дали.
Це
Пане Миколо, а що не так, якщо можна, та, розповісти, та?
в мене, послухайте, по тим Бредлі, що передали, в кожного командира роти було по рапорту на 3 аркуша, що не так з Бредлі. Що не працювало, що треба було міняти. 3 аркуша по кожному. Ви розумієте, всі нам розказують, ви мали атакувати там максимум в квітні. Добре, ви всі такі розумні. А ви дали нам техніку, яка хоча б їздила. Ні, вона їздила, але зі стрільбою вже були проблеми. І доїхати вона мала теж не дуже далеко. Тому, знаєте, дай Бог здоров'я взагалі нашим, досі я згадую, як там генерали, комбриги, там, командуючі ОТУ приїжджали і реально стрибали, там дивилися, намагалися максимально прискорити питання ремонту. Ремонту! Ви розумієте, 2 місяці. Тому, знаєте, щоб не забивати ефір, тому що я про це можу говорити дуже довго. А що зараз? Ну дивіться, ворог нас переважає там в усіх засобах. Тобто, куди не ткни, скажуть, що треба. Артилерія треба, треба. Набої треба, треба. Дрони треба, дуже треба. Дрони перехоплювачі FPV, розвід треба, треба. Техніка треба ще вчора. Ну, але знову ж таки, навіть зараз вона передається в тому стані, що в Україні приходиться доремонтовувати це все. Мені дуже хотілося б, щоб ті люди, які в країнах ЄС і Америці відповідають за поставку Україні озброєння, щоб вони просто щоб їх сини воювали в тій техніці, які вони надають. Але до ремонту, який проводиться золотими українськими руками.
Пане Миколо, з політичної точки зору, от ми дуже багато чуємо від Дональда Трампа зараз розмов, що він молодець, він зробив так, що тепер європейці купують у Америки зброю для України. Але знову ж таки, якщо докопатися до істини, то не зовсім таки купують для України. Вони купують нове озброєння, а нам виходить, що віддають те, що в них вже є на складах, те, що в них вже є на момент того, як вони мають передавати зброю. Тобто знову нам дістається не нове озброєння, навіть з урахуванням того, що нам його купують європейці, начебто по цій формулі. Чому передають те, що, як ви говорите, потребує ремонту, те, що потребує втручання?
Послухайте, країни НАТО забезпечують проводять переозброєння. Тобто те, що вимагається там утилізації через декілька років, передається Україні, тому що в Україні воно утилізується дешевше. Ну, і потім ці всі цифри вписуються як велика неповоротня допомога. Чому так відбувається? Ну, мабуть, там десь недопрацьовує наша дипломатія. Десь ми програли інформаційну війну з росіянами, десь доволі пасивно працюють українські діаспори. Я перепрошую, але таку справжню активну українську діаспору я зустрів тільки в США. Ну, тому що вона стала сила і впливова.
Тому питання комплексне, і європейці ж досі вважають, що можна домовитися, що треба просто перестати стріляти і проблема закінчиться. Але це неправда. І те, що вони роблять, ви знаєте, я постійно в спілкуванні з конгресменами або представниками think tank пояснюю одну просту річ. Ви нам не допомагаєте. Ви платите за нашу кров. Ви платите за ту кров, яку українці проливають на полі бою, даючи вам можливість підготуватися до наступної великої війни. А ви цей час хочете згаяти. Ось те, що відбувається. На превеликий жаль, так було під час Другої світової війни, так є і зараз.
Пане Миколо, а от ви особисто спілкуючись з цими людьми, ви бачите в них розуміння цієї ситуації? Чи все-таки ні? Чи все-таки вони не відчувають, що війна може бути з ними, що війна може бути близько?
Розуміння є. Просто про це треба говорити більш конкретно і більш жорстко. Дуже складно людям пояснити якісь там ефемерні приклади, що от ви зрозумієте, уявіть, що буде через 2 роки. Ні, просто треба казати, через 2 роки ваші солдати будуть вбиті, а ви будете своїм виборцям пояснювати, чому так відбувається. Ну, тоді вони починають розуміти, що це конкретика. Це конкретика може відбутися, тому що, вибачте, будь ласка, з тою допомогою, яку ви нам надаєте, я взагалі кожному українському солдату і кожному, хто долучений до сил оборони, разом з волонтером треба ставити великий пам'ятник. Причому на кожній вулиці. Тому що жодна армія Європи зараз не могла воювати в таких умовах. Я взагалі не розумію, навіщо Путін до нас докопався. З балтійськими країнами і з ЄС йому було б набагато легше.
Це точно. І оці марення за кілька днів, можливо, десь та й стали б для нього можливими і реальними, але не в випадку українців, які стали на оборону. Пане Миколо, а оця історія з дронами в Європі, невже вона їх не отверзила, невже вона не надає їм знак, що отже, от російські дрони вже літають над вашою територією? Невже НАТО не готове відповідати? Як ви бачите, просто ваша думка так.
Дивіться, окремі країни почали, особливо скандинавські країни, почали готуватися ще минулого року. Вони доволі сильно збільшили свої оборонні бюджети, вони почали цікавитися нашими оборонними технологіями, вони почали залучати певні консалтингові компанії для того, щоб створити певні спільні виробництва дронів. Тобто скандинави все зрозуміли доволі швидко. А Польща поки що я не бачу, вони сконцентровані на внутрішньому порядку денному. Він для мене не до кінця зрозумілий, але треба подивитися, який буде прийнятий оборонний бюджет. Я думаю, що все-таки Країни Європи почнуть збільшувати свої оборонні бюджети, і не тільки в рамках того, що вимагає Трамп в рамках загальних видатків НАТО, а й більше. Тому що єдине, що завжди треба пам'ятати, більшість країн Європи, вони більше, в них дуже роздута соціальна допомога, тобто для того, щоб їм збільшити видатки на армію, їм треба порізати соціалку, а на це політики йдуть дуже рідко. Тому, можливо, вони і розуміють всю загрозу, але в той же час вони хочуть залишитися при владі. А як це поєднати, ну, доволі складно зрозуміти. Тому що в яку країну не візьми, у більшості зараз будуть приходити до влади, знаєте, націонал-більшовики. Тобто ми за національну ідею, всі окрім нас погані, але давайте там будемо менше працювати. На превеликий жаль, ця риторика перемагає зараз в світі.
Так, і багато країн готуються до виборів, і, звісно, що працюють на свій електорат, на внутрішнього споживача, а це обіцянки кращого життя, а не, звісно ж, участі у війні, тим більше там на боці України або разом з Україною проти Росії. Пане Миколо, а якщо говорити про настрої американців, якщо можете поділитися, якщо знаєте, так, не тільки українців в Америці, а що самі американці думають і говорять про війну? Бо ми знаємо все, ну, зі стрічок, там, з новинних, з доповідей якихось, з виступів Трампа, але це ж не вся Америка, так, це ж не пересічні люди, це все-таки політикум. Що самі американці про війну кажуть?
Пересічні люди завжди є пересічними людьми. Скажіть, будь ласка, хто у 21-му році з українців до кінця розумів, що відбувається на сході України?
Я думаю, мало хто.
Ну, мало. Так у нас війна скільки була? У нас війна була з 14-го. І то більшість повторювала мантру, все не так однозначно. А що там взагалі відбувається? Ну, американці точно такі ж. Тобто зараз, ну, на превеликий жаль, ми не скористалися тією емоційною хвилею, яка була в 22-му році, трошки в 23-му, і не донесли свою точку зору в кожне американське ком'юніті, в кожне маленьке county. Ні. За великим рахунком, все закоксувалось в українському ком'юніті, плюс така активна напівветеранська спільнота США. Да, тобто вони дуже активно допомагають, дуже активно. Народ США дуже активно допомагає. Як ми бачимо по останній соціології, інтерес до України зростає. Але він зростає не тому, що українська влада починає там щось робити, а тому, що саме американці намагаються поширювати якусь інформацію всередині своїх ком'юніті. І це все відбувається за рахунок якоїсь волонтерської діяльності, за рахунок власної ініціативи. Тому Знову ж таки, пересічний громадянин є пересічним громадянином, його завжди мало що цікавить, що далі його паркану. А те, що та просвітницька робота, яка ведеться, вона ведеться за рахунок власної ініціативи, жодної якоїсь централізованої діяльності з боку держави я тут не побачив. Абсолютно.
Ну от на завершення, пане Миколо, як ви бачите, яке домашнє завдання було б для української влади? Тому що на адресу пані Маркарової були схвальні відгуки про її роботу. Зараз новий міністр при посаді, але поки що не маємо фідбеку, не знаємо, і чи вдається щось налагодити, якісь зв'язки. Як ви бачите, яке домашнє завдання все-таки для влади, як потрібно, з ким потрібно і чому важливо налагодити ці зв'язки?
Ви знаєте, я не вчитель, вони не школярі. І якщо я маю комусь давати домашнє завдання, а хтось виконувати, ну, у нас дуже великі проблеми в управлінській ланці. Тому я дуже сподіваюся, що наша прекрасна влада усвідомлює ті проблеми, які є, і буде їх вирішувати.
Так, це правда, це важливо, тим більше, що одна адміністрація змінюється іншою, а союзники залишаються, та змінюються прем'єри в країнах, а країни залишаються сусідами, залишаються нашими партнерами, залишаються, і нам потрібно з ними вибудовувати довготривалі такі відносини і думати стратегічно. Спасибі, пане Миколо, за те, що підключилися за цю розмову. Дякуємо.
Дякую вам.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. Будьте з нами.